І всім привіт! І сьогодні я вам хочу сказати, що в мене появився свій мерч в Роблоксі, тільки подивіться. Вот. Я, коротше, зробив штани отакі от, і кофту віддільно. Вони, коротше, двоє коштують по 5 робоксів. Вот. Це якщо мінімальна ціна, яку можна встановити на продаж свого одягу, вот, на ринок. Тому, коротше, сьогодні я вам трошки про нього розкажу, скажу, як купити. Якщо ви купите мій мерч, то я буду дуже щасливий. Я навіть можу вас вставити в наступне відео, прорекламувати. Вот. Ну і коротше, дивіться, коротше. <laughs> Дивіться, отак от виглядає мій мерч ну, спереду. От такі от штани. Така от кофта, а отак от ззаді виглядає. От кишеньки такі стильні. От і ззаді от така штука, це якщо що мій логотип. Вот. Ну і коротше, я думаю, що нормально. Я взагалі не професіонал в тому, щоб робити там одяг в Роблоксі. Вот. Ну, але я думаю, що, ну, нормально більш-менш вийшло. Вот. Я просто дуже сильно старався, пару годин шукав взагалі, як зробити, робив, блін. Це в мене зайняло дуже багато часу. Якщо ви купите, то я буду дуже щасливий. А давайте я зараз вам розкажу, як купити. Коротше, самий легенький спосіб це я, напевно, лишу ссылку на оцей мій одяг в описі під цим відео, в коментарях. Вот. Тож можете просто зайти в опис або в коментарі. Я, коротше, там лишу ссылочку, вот, віддільно на мою кофту і на штани. Вот, і ви зможете їх купити собі, якщо захочете. Вот. Ну, це найлегший спосіб. Вот. Якщо вам лень заходити в опис під цим відео або в коментарі, то просто отак от берете, знаходите мій аккаунт, пишете цей Den1sKK 1. Отак от. Вам мій аккаунт тут можете подивитися, вот, я ношу цей одяг свій, вот, ви можете купити. Ну, коротше, я буду дуже щасливий, якщо хтось купить. Я, коротше, буду получати Robux, вот, робукси, якщо хтось буде купляти, вот. І я, коротше, за ті робукси не знаю, що буду робити. Напевно, буду створювати ще більше мерчу. Вот. Ну, але на рахунок цього я не впевнений, бо я не знаю, чи оцей мій хоча б хтось купить. Вот.
Так, мерч мій коштує 5 робоксів. Робокс, ой, Роблокс платить 70% робоксів. 70%. Стоп. Я що і бляха? Отак, здається, буду 3,5 робокси получати. Якщо я не помиляюся, якщо я все правильно порахував. Ну, окей. Ну, будь ласка, купіть, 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 в кого є робокси. От, я буду дуже щасливий. Вот, я дуже старався над мерчом. Вот, мерч, мерч, мерч. Ой. Короче, всім пока.